Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І ось, дивіться, які вже мої огірочки. Хотіла вчора висадити, але вчора не вийшло і, мабуть, добре. Тому що сьогодні ще одна ідея в голову прийшла. Сьогодні вранці встала і дивлюся, що на вулиці дуже холодно. Тому, думаю, огіркам вночі буде холодно. І вирішила зняти парник тут, де в мене капуста була, і поставити під огірки. Земля дуже тверда, то прийшлось підкопувати, щоб вийняти кілочки із землі. І по ходу, де попадалися чорнобривці сухі, то виривала, викидала, тому що треба там теж наводити порядок. Перенесла парник на цю сторону. Тут у мене, хто пам'ятає, була цибуля сіянка посіяна. Я її недавно прибрала і вирішила тут посадити огірки. Тим більше, що тут рядом криниця і можна буде поливати. Стараюся запихнути кілочки від парника в землю, ну дуже погано це вдається, земля дуже тверда, так що попрацювати прийшлося добре. Декілька разів вирівнювала, тому що почала встромляти землю і прийшла під кінець, а там у мене агрус посаджений, тому прийшлося трошки далі, а там далі у мене доріжка і дуже тверда земля, прийшлось підкопувати, земля дуже як асфальт, ну неможливо, тому підкопувала для того, щоб встромити кілочки, дуже це тяжко було. Ну і починаю копати ямки під огірки. Земля суха, бачите, аж пиляка йде. Але буду гарно поливати, сподіваюся, що щось в мене вийде. До речі, висівала огірки на розсаду 2 серпня. Рахуйте, пройшло 2 неділі від дня висадки, посіва. Ну і виймаю із горшечків. Коренева дуже гарна, вкорінилися хорошо, трошки, бачите, потягнулися, бо ну, під затіняючою сіткою було. Але тут теж накрию агроволокно, ну, навіть як будуть трошки тягнутися, то нічого страшного. Вибираю підряд, щоб був один сорт. Я садила Кібрія і Бьорн, обидва гібрида. Я показувала, хто дивився, я купляла в 33 квадратних метри, попали мені гібриди, голландські, дорогі, ну, побачимо, що з них буде. По 5 насінин я висадила на розсаду того і того, а по 5 залишила на весну. Якраз побачу, ну, сподіваюся, що заморозків не буде до того, як вони почнуть плодоносити, і побачимо, який буде результат, і чи стоїть, чи не стоїть їх садити навесні. Ну і гарненько проливаю водою, щоб пропиталася вода гарненько, і загортаю. Загортаю, прижимаю трошки, щоб вони заглубилися поглибше в землю, і загортаю під самі листочки, щоб вони мають дати корінчики. Огірки, хоч казали, що не дають корінчики, дають вони корінчики і добре себе почувають. Так що заглублюю нормально. Ну і роблю ямки, щоб було зручно. І зверху знову поливаю гарненько водою, заливаю. Ну і накриваю агроволокно. Агроволокно, звичайно, вже зіпсувалося, воно в мене цілу зиму стояло, хто дивився, в мене було кріп, петрушка накриті. Ну і ціле літо теж в мене там було майже то накрито, то не накрито, ну майже все время накрито було. Ось таку роботу проробила, друзі. Дякую всім за перегляд.